Порефлексуємо про гроші, навіщо вони, що це за своєю суттю означає таке от поняття гроші, звідки воно взялось в нашій голові, ну і так далі. Передусім будемо робити акценти не на економічній категорії, не на тому, що гроші є еквівалент співмірності там певної праці і якогось результату, а поміркуємо в контекстах, зокрема, метафоричних. Я думаю, ви ж розумієте, що багато хто із наших співгромадян ставиться до грошей по-різному. Для когось це свобода. Але давайте поміркуємо далі. Що ж таке свобода? Свобода – це що? Якась речовина, тобто свободи може бути більше, а може бути менше. Якщо це так, то свобода – це речовина. А значить, гроші – це в будь-якому випадку також речовина, яка може зменшуватись, а яка може збільшуватись. Проте є хтось, хто скаже, та ні, гроші – це фундамент. Фундамент життя. Тобто для когось гроші – це будівля або принаймні її така от основоположна частина. Хтось заперечить і скаже, ні, гроші – це взагалі пригода. Тобто гроші – це про можливість кудись пересуватись, їхати, ну і так далі. Тобто хтось буде описувати гроші в метафорі пригода. Ви можете пошукати у себе в досвіді, а яким же чином ви асоціюєте гроші, можливо, з якимось предметом, будівлею, якоюсь речовиною. Можливо, для вас гроші – це театр. Можливо, гроші – це для вас якісь механізми, кайдани, які вас утримують у певному місці, в певній якійсь роботі. А можливо, гроші – це така якась капсула, сейф, така ємність, куди ви закидуєте якісь свої елементи життя. Ви в гроші переміщаєте, до прикладу, своє фізичне здоров'я, в гроші переміщаєте час, гроші як чорна така діра, яка затягує ваші ресурси як особисті, емоційні, зокрема. Гроші можуть затягнути увагу, здоров'я, я вже це говорив, можуть затягнути, до прикладу, якісь навіть персонажі, персоналії. Тобто хтось іде на діяльність, яка називається роботою, і там, грубо кажучи, оцю ось фінансову систему включається. Тому от варто поміркувати, які метафори у вас є і наскільки вони корисні. Бо, до прикладу, якщо гроші асоціювати із свободою, то виходить, що людина стає заручником, оскільки гроші, як ми вже з вами обговорювали, це величина, досягнути якої неможливо. Тобто це така історія про безмірний апетит. То, відповідно, якщо гроші асоціювати зі свободою, то свободи ніколи і не буде. Тому, можливо, не варто ставити знак дорівнює між гроші та свобода і поводитись так, нібито у вас уже є свобода, незалежно від того, що у вас в кармані нуль або навіть, можливо, і мінус. Можливо, ви в боргах, але оце ось відчуття свободи, який є сенс пов'язувати із таким от метафоричним артефактом гроші. Більше того, сама свобода – це також, як ви розумієте, метафора. Певного роду це, скоріш за все, відчуття в тілі. І навіщо вам носити те чи інше відчуття в тілі, яке, не дуже приємне, у зв'язку з тим, що у вас є така от конструкція під назвою свобода, гроші, повага чи ще щось. Коротше кажучи, поміркуйте над цією тезою і поспостерігайте, які метафори, завдяки яким описуються гроші, є ресурсними, маю на увазі, переводять вас в позитивний емоційний стан, а які навпаки. Було б добре поспостерігати за людьми, які з вашої точки зору багаті. Але тут також є нюанс, бо можна бути багатим, маю на увазі, мати гроші на рахунку у великій кількості, але от об'єктивне переживання буде як у бідняка. А може бути і інша ситуація, коли людина, до прикладу, збудувала такий алгоритм свого фінансового життя, коли пасивний дохід отримує, не ходить на роботу і покриває всі її поточні витрати. То в даному випадку, можливо, уже те питання про фінансовий достаток, бо можуть бути і персонажі, які заробляють мільйон, а одначе витрачають 1 200 000, а то й два.
Тобто, незалежно від того, що дохід значний нібито, про те, що борги мультиплікуються набагато більше, ніж прибутки. Тому таку людину, ну, багатою не факт, що можна назвати. Хоча в якійсь мірі у цієї людини є гроші. Хоча в якійсь мірі цієї людини, як ви розумієте, є інший вид капіталу, не скільки фінансовий, а скільки соціальний. Тобто їй довіряють люди, певні гроші. І хоча, якщо вона постійно йде в мінус, вона, звичайно, цей соціальний свій капітал у вигляді довіри в подальшому також спустить на вітер, одначе в якийсь момент, як ви розумієте, ця людина має такий от певний рівень довіри, який вона конвертує у гривні, долари чи євро. Добре, на цьому ми завершимо. Якщо у вас ще будуть цікавити якісь рефлексії в контексті грошей, то пишіть в коментарях або знаходьте мене якимось іншим чином, і я буду знати, що вам це заходить, і ми поміркуємо більш фундаментально на цю тематику.